Укриття, яке облаштовано в Піддубцівському ліцеї, воно було зроблено в минулому році, в 2024 році. В нашому закладі навчається 315 учнів. Ось, і укриття поміщає 123 учня. Ось, з майстерні зробили таким чином, вийшли з ситуації для того, щоб відновити очну форму навчання. Ми з майстерні зробили укриття на цю кількість учнів, другий вихід, вентиляцію облаштували і, відповідно, все облаштували навколо ліцею габіонами. Ось таким чином ми отримали всі дозвільні документи, і діти наші мають можливість використовувати ось таке тимчасове пристосоване укриття. Повністю робила, облаштовувала це укриття, це Підгайцівська сільська рада, кошти відділу освіти. Ось відгукнулись на моє прохання, і тому що було звернення від директора, я ще є депутатом Підгайцівської сільської ради, тому вийшли так з ситуації. Частина дітей, старшокласники, йдуть в укриття садочку «Радість», от яке в нас поруч тут біля ліцею. А частина дітей ховається маленькими, пішли таким шляхом, що перші, четверті класи у нас перебувають в цьому нашому пристосованому укритті. І деяка частина учнів незначна, але ті, що живуть поряд з школою, і батьки виявили таке бажання, написали нам заяви, діти евакуюються додому.